Дорога мені у Христі церква «Шлях любові», ті, хто в овручі, і ті, хто в розпорошенні. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє і благання їх чує та їм помагає. Мир нам, мир нашій Україні. В Євангелії від Матфія двадцять чотири, тридцять вісім, тридцять дев'ять Ісус попереджає. Бо так само, як за днів до потопу всі їли й пили, женилися і заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав, так буде і в прихід Сина Людського. Стосовно характеру душ, які живуть під час кінця днів, апостол Павло попереджає, що люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Судячи з того, що люди уже в великій мірі саме такі, можна стверджувати, що останні часи вже почалися. Люди більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Люди останнього часу будуть більше турбуватися про своє щастя і розваги, ніж про волю Бога. Це дуже поширена перешкода для віри в Євангелію. Багато людей відкидають ідею християнства на тій підставі, що їм доведеться відмовитися від певних гріховних задоволень. Це, як припускають інші терміни в списку Павла, є не <clears throat> недалекоглядним і неосвіченим припущенням. По правді кажучи, ніщо так не звільняє, як спасительна віра в Ісуса. Ранковою росою буде послання апостола Петра, другий розділ, десять п'ятнадцять. Хто ходить за нечистими пожадливостями тіла та погорджує владою, зухвалі свавільці, що не бояться зневажати слави, вони немов звірина нерозумна, зроджена природою на зловлення та загибель. Зневажають те, чого не розуміють, і в тлінні своїм будуть знищені і приймуть заплату за лихі вчинки. Вони повсякденну розпусту вважають за розкіш. Самий бруд та неслава вони насолоджуються своїми оманами, бенкетуючи з вами. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом безупинним. Вони зваблюють душі незміцнені, вони діти прокляття, мають серце привчене до зажерливості. Вони покинули просту дорогу та й заблудили, і пішли слідом за Ваалом Беєровим, що полюбив нагороду несправедливості. Світова культура почала руйнувати цю євангельську істину. Вона не розглядає страждання за Христа як те, що відповідає нашим інтересам.
Дух останніх днів відкидає божественну складову страждань, заохочуючи людей до реалізації їхнього права та насолоди та задоволення. Відповідно до Якова чотири один три, саме це і є джерелом конфлікту між віруючими. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які у ваших членах воюють, бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте і заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте, прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої, перелюбники та перелюбниці. Чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом – то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. На момент написання свого другого послання до Тимофія Павло перебуває у в'язниці, очікуючи страти за віру. Він закликав Тимофія дивитися на свої кайдани, не соромлячись і не боячись. Павло хоче, щоб Тимофій мав сміливість піти стопами Павла і жив без страху перед людиною або перед тим, що людина може з ним зробити. Він хоче, щоб Тимофій був вірним свідком Христа і наслідував приклад Христа, який не боятиметься відкидання, втрати чи смерті. Тимофію, якщо часи здаються важкими сьогодні, вони будуть погіршуватися. Головне послання апостола Павла до Тимофія полягало в тому, щоб прийняти страждання Ісуса, водночас мужньо проповідуючи істину, незважаючи на відкинення, втрату і навіть смерть від світу. Не любіть світу, ані того, що у світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської, бо все, що у світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. перше Івана два, п'ятнадцять, шістнадцять. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Добрий Бог, я дякую Тобі за Твою благодать. Я дякую, що Ти благий до нас. Господи, дай нам розуміти кожного дня Твої дороги, то, що Ти хочеш, Господи. У нас багато бажань, багато мрій, багато ми чого хотіли б. Але я розумію, що це все просто суєта. Господи, я прошу Тебе, відкрийся нам більше з кожним днем. Дай нам більше розуму, дай нам більше розуміти Твої думки, Твоє бачення. Будь з нами, Господи, благослови Україну миром, дай перемогу, Господи, ослаб наших ворогів, і хай буде вилита Твоя могутність і сила, Господи, в перемозі України. Ми довіряємо Тобі, наш добрий Батько. Амінь.